Приїхав сир кисломолочний свіженький, я його стою фасую, то вирішив вам зразу показати. Ось такий дешевший іде продукт, сирний 30%. Він гарний тим, що він такий дрібнесенький і він класно підходить на сирнички. Їх смажити, вони не розлазяться, не пригорають. Суперовий такий. Але їсти, ну, він так, уступає. А другий є 5%, але повністю натуральний. Ось такий. На сирники він гірше підходить, бо він такий більше крупніший, він буває ще більш крупніший, цей ще дрібний. Але він такий, як губочка, прикольний і він дуже-дуже смачний. Зараз покажу вам, як я його їм. Я беру собі таку в тарілочку, його накидаю, ложечку цукру, посипаю гарнесенько. А ви думаєте, чому у мене такі гарні щічки? Бо не даю раду побороти цей цукор. Думаю, а вдруг завтра шахед прилетить на голову, а я ще собі ложку цукру не всипав, і так життя було гірке. Ну і якось так. Може, і неправильно мислю, але поки що не даю ради з тим цукром. Цукрую все. Гарнесенько вимішую ось так і куштуємо смакоту. Ось так. З молочком, з цукром мені найсмачніше. Як вам смакує, пишіть в коментарях.